Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нові правила бронювання, які стосуються тих випадків, коли ви перебуваєте в розшуку або, наприклад, не маєте військово-облікового документу. Що це за нові зміни законодавства, які нас очікують, поговоримо про це. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Якщо ви працюєте на критично важливому підприємстві, так, роботодавець вам надає відстрочку. І там є певні умови. Наприклад, обов'язкова умова – це не перебування в розшуку і відповідний розмір заробітної плати, в тому числі в разі, якщо ви уточнили дані. За таких умов роботодавець вас може забронювати. Однак була постійно така проблема. На консультаціях так мені постійно кажуть, в мене розшук, тобто в мене виявлено порушення правил військового обліку. Що робити, як забронюватися? Роботодавець цього не може зробити, так, йому Дія відмовить в бронюванні так, такого працівника, як ви. І роботодавець, як зазвичай, каже, так, звісно, йдіть в ТЦК, там вирішуйте це питання. Або якщо, наприклад, у вас немає військово-облікового документу, все так само. Йдіть спочатку в ТЦК, потім ми вас приймемо на роботу. В чому ж взагалі була проблема? Була проблема в тому, що коли ви з'являєтесь, так, ви не захищені. Тому що якщо порівнювати з іншими підставами для відстрочки, наприклад, якщо інвалідність у батьків, так, наприклад, або дружина з інвалідністю, або ви є багатодітним батьком, то там все чітко. В разі, якщо ви подаєте заяву на відстрочку, то постанова 560, так би мовити, вас охороняє і вас не можна мобілізувати. Однак це не стосувалося тих, хто планує забронюватися. У зв'язку з чим постійно так надходили певні зауваження від таких працівників, так, військовозобов'язаних, яких не захищає законодавство. І тому законодавець вирішив вирішити це питання і запропонував законопроект. Законопроект у нас 133-35. І, відповідно, нещодавно за нього проголосували і його прийняли. Тобто вже законопроект став законом і наразі він вже надісланий на підпис до президента. В разі, якщо буде поставлений так підпис президента, то закон, який вирішує, так би мовити, цю проблему, він набере законної сили і все буде добре. Однак давайте з вами чітко розберемося по критеріям, все ж таки, чи це можливо, чи неможливо. Тому що, як я бачу в новинах, постійно є якісь так невідповідності. Одні пишуть одне, інші пишуть інше. От давайте з вами зараз чітко якраз і поставимо всі крапочками над «і». Якщо ми з вами дивимось на цей вже закон ми з вами дивимось той, який вже підписаний головою Верховної Ради. Тобто це остаточна його редакція, вже нічого змінювати не будуть. І в нас тут з вами вносяться відповідні зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І цей закон передбачає наступні умови. В разі, якщо ви перебуваєте в розшуку, у вас немає, наприклад, військово-облікового документу, ви не стоїте на обліку або не уточнили дані, то ви можете забронюватися на 45 днів з моменту укладення трудового договору. Однак найважливіше, що тут є, так, ви можете забронюватися не у будь-якого роботодавця. Важливо, щоб ця критичність була пов'язана з оборонно-промисловим комплексом. Тут у нас чітко прописано, що такому бронюванню, так, за наявності розшука і певних порушень правил військового обліку можуть здійснювати лише окремі види підприємств, тобто ті, які є критично важливими для забезпечення потреб ЗСУ, інших військових формувань, або ті, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення у сфері оборонно-промислового комплексу. Тобто, в разі, якщо ви будете влаштовуватися на підприємство, яке не пов'язано з оборонно-промисловим комплексом, там яку критичність, ви не зможете забронюватися. Там не буде розповсюджуватися така вимога, відповідно, це буде так стосуватися лише таких видів підприємств. Інших не стосується. Оборонно-промисловий і крапка. Окей, ви знайшли, так, що відбувається надалі. Що надалі відбувається? По факту ви знайшли такого роботодавця, так, або ви є таким роботодавцем, який підпадає під ці критерії, що надалі буде відбуватися? Працівник, він влаштовується на випробовувальний термін, і ви його можете забронювати на 45 днів. Тобто, як передбачається, що дії буде надана така відповідна функціональна можливість. На цей період цей працівник за ці 45 днів він повинен з'явитися до ТЦК, оформити військово-облікові документи, так, вирішити питання з розшуком, в тому числі уточнити дані, так, пройти ВЛК тощо. І якщо він це зробить протягом 45 днів, так, то тоді його можна буде забронювати. В разі, якщо надалі забронювати, наприклад, так, на один рік або на півроку, в залежності від того, яка у вас критичність, на скільки вона вам надана. Однак, в разі, якщо він цього не зробить, роботодавець має право вас звільнити, і у вас це через 45 днів це бронювання просто пропадає, і крапка, його більше не буде. Так, чітко законодавець ще передбачив, що ви можете зробити таку дію, забронювати такого працівника лише один раз на рік, більше не можна.
А ви можете його так потім звільнити, і звертаю увагу, що це маєте право звільнити, а не це ваш обов'язок. Суть в тому, що просто він не буде заброньованим, так, ви не зможете надалі його забронювати. В разі, якщо він, наприклад, після 45 днів, коли в нього бронювання зникне, так, він звернеться до ТЦК, вирішить всі свої питання, пов'язані з військовим обліком, то, звісно, його можна буде забронювати. А також звертаю увагу, що це стосується лише нових працівників. Тобто, в разі, якщо ви маєте вже трудову угоду, так, трудовий контракт і працюєте на такому підприємстві, то за цією процедурою ви не можете піти, тому що вона стосується лише нових працівників. Тобто, по факту, якщо ви будете новим працівником, тоді ви можете застосувати цю процедуру, так, і вирішити всі питання, пов'язані з військовим обліком. І тепер ми з вами підсумуємо. Так, дійсно, є вже закон, який може дозволити бронюватися, коли ви в розшуку або без військово-облікових документів. Однак важливий нюанс в тому, що не на всіх підприємствах, а лише ті, які пов'язані з оборонно-промисловим комплексом. І крапка. Цей закон наразі знаходиться на підписі президента. Ось коли він його підпише, опублікується, пройде один місяць, тоді вже можна буде користуватися цими нормами закону. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно, діліться своїми враженнями стосовно цього закону, тому що, як я знаю, багато хто чекав, щоб це стосувалося всіх видів критичності, так, не обмежено в оборонно-промисловому комплексі. Ваша думка є важливою, тому пишіть, коментуйте. Дякую вам за увагу.